По Ворожбянській громаді з Росії за день прилетіло двічі.
Сьогодні, починаючи з 11:30 до 12 години, був обстріл міста Ворожба, попередньо із САУ 152 мм. Попали поруч з житловими будинками, биті вікна, є пошкоджене кафе. А потім десь о 14:30 з градів було обстріляно також наше місто.
Опівдні ворог гатив зі ствольної артилерії. Прильоти були на вулицях, на подвір'ях та по будинках місцевих мешканців.
У спальні. І ікона навіть впала, Матір Божа. Представляєш, так трусило. Воно дало, аж пригинаєшся, сразу рачки одівся і в коридор. А там більше дивлюся, він каже, що там Сережа? Він каже, у дворі, каже, снаряд влупив. Ну, а в мене це коло двора.
Згодом цю ж громаду обстріляли ще й з реактивної системи залпового вогню. Валентина Чернявська дивом лишилася жива.
Я в хаті була. Я навіть не поняла, що воно таке. А потім оце вийшло, щось воно шипить. Там он газ був, таке те саме розбите все. Там стекла в хаті. Ні дверей, ні окон, нічого.
Снаряди також розривалися біля багатоквартирного будинку. Три квартири пошкоджені, вибиті вікна, вирвані віконні рами і двері.
Син тут живе. Якраз з мамою був. І от вони вспіли туди, а залетіло в хату, і вони там, де ікона була, вони вискочили, то й в той момент туди жахнуло. А вони вже в погріб вспіли, секунда.
За день ворог випустив 72 снаряди по мирних жителях. Одна жінка загинула. Снаряд розірвався за кілька метрів від неї, коли працювала на городі. Ще одна жінка поранена. Пошкоджені електромережі, побиті газові труби. На місці оперативно працювали аварійні бригади.
Міською радою надається допомога: плівку, шифер, все необхідне на перший час, щоб закрити ті вибиті вікна і все те, що було пошкоджено.
За словами очільника громади, в розселенні постраждалих поки немає потреби, але вже визначили місце, де розмістити людей. Новини СТС.